Кожного року наприкінці січня українці вшановують пам'ять про молодих студентів та гімназистів, що загинули під Крутами. Бій, що відбувся 29 січня 1918 року, назавжди ввійшов у нашу історію як одна із трагічних сторінок. Проте водночас відвага таких молодих людей вчить нас і сьогодні не бути байдужим до долі нашої країни.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму та жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Уже в березні того ж року, щоб віддати полеглій молоді належну шану, тіла загиблих було урочисто перепоховано на Аскольдовій могилі. З того часу і до сьогодні ми пам'ятаємо цю подію української історії.
Сьогодні ми запросили вас до бібліотеки, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. 300 юнаків, майже дітей, пішли в безсмертя прямо зі студентської лави чи шкільного класу. Сухими словами історичних документів, полум'яними рядками поетів ми хочемо розповісти про подвиг героїв. Супроти чужої навали, супроти смерті, стужу, сніг, ось тут вони, ось тут стояли, їх всього жменька, 300 їх.
Їх було 300, студенти та гімназисти. Проти них були тисячі – солдати, фронтовики та матроси більшовицької армії. Нерівний бій під Крутами, який на декілька днів віддалив захоплення Києва. Січень 1918 року. На столицю України насувається озброєне вороже військо. Київські студенти і гімназисти, прагнучи захистити молоду Україну, що лише ставала на ноги, організували курінь січових стрільців. Це була молодь, яка не мала в душі сумнівів і вагань.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
На захід завітали учні Радехівської загальноосвітньої школи номер 2 із своїм вчителем Юрієм Клебаном. Присутньою на заході була керівник відділу культури РДА Наталія Фурманець.
Причаїлася тиха жура, десь у Крутах сумнім полустанку, світлим полум'ям серце згора, лється кров там із самого Ранку, світлим полум'ям серце згора, лється кров там із самого ранку.
Хвилиною мовчання на заході було вшановано пам'ять героїв, що віддали життя за незалежність України.
І ще ближчими, ще зрозумілішими стають для нас тепер, коли вже не сотні, а тисячі молодих і сильних духом людей протистоять ворожому війську на сході держави. Тож схилимо голову у тихому мовчанні та вшануємо пам'ять всіх героїв, які віддали життя за свободу та незалежність України.
Учнів та присутніх було ознайомлено із книжковою виставкою, зібранням книг, що розповідають на своїх сторінках про події того часу.
Ця тема була забороненою, цензурованою. Вона дуже старанно замовчувалася українською радянською наукою. І лише недавно її відкрито, цю тему почали описувати зараз сучасні публіцисти, історики, почали доносити до людей правдиві події цього періоду. Переважно є короткі описи в підручниках по історії України. Можливо, ви вивчали чи будете вивчати на уроках історії.
Із поетичними рядками звернулась до юних читачів бібліотекар Ольга Руда.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Посадила її мати рано на світанку, як Миколу виряджала вчити з Київ зранку, як Миколу виряджала вчити з Київ зранку. Що весни цвіте калина, стежку застеляє, а під Крутами Микола в землі спочиває.